Двійнята Даша і Саша відправили нам посилочку. Хочуть заробити на ноутбук. Нас звати Саша і Даша, мы двойняшки, нам одиннадцать лет. Мы смотрим вас с самого начала, мы решили собрать посылку, помогал нам папа. Мы собираем на второй ноутбук для учебы. Нам неудобно заниматься на одном. Мы очень хотим, чтобы вы сняли видео нашей посылки. Папа Ігор. Так, дивимося на посилочку. Ну, перше враження, що на ноутбук не вистачить, але зараз ми щось придумаємо. Це посрібнення, зараз ми вам покажемо. Може, по радіодеталях і вийдемо. Подивимося. Так, припої свинець, аналіз цинк, сто сорок вісім грам, дуже гарно все спаковано, розписано. Срібло на аналіз. Дивіться, кожен пакетик от прямо ідеально. Ми просто зараз будемо по цим пакетикам все йти і дивитися. Капля. Можна так показувати ближче. Зараз ми нажмемо потім пізніше чуть паузу і подивимося. КМочки, КМочки, Болгарія. Подивимося, є неприйомне, є аналіз. Зараз будемо це все дивитися. Це що? Посрібнення, да, це посрібнення. Поки що паузу, зараз ми це освоїмося, подивимося і все вам покажемо. Радіодеталі швидесечко вам пробіжуся. Дивіться, зарубіжні магнітні неприйомні. Болгарія неприйомна. Ніобій неприйомний, капля неприйомні. Дивіться, зелені прийомні приймемо. Оранжева приймемо, КМочка, да, приймемо. І написано Болгарія, але це окуклені. Вони мають бути немагнітні. І дивіться, і ми маємо. О, ми маємо тільки дві магнітних. Тобто ми їх відберемо, приймаються тільки немагнітні. І швиденько зараз подивимося по це прийомне. По аналізах. Дивіться, аналіз цинк. Дивимося, пробуємо. Болгарочка Дніпро-М нам в цьому допоможе. І ми переключаємося з дорогоцінних металів на сплави і починаємо проводити аналіз. Аналіз нам скаже, що це, це ЦАМ. Не цинк, а ЦАМ. Легкі метали у нас не бере цинк, алюміній, мідь. Це ЦАМ. Це перший аналіз. Аналіз олово-свинець. Є в нас такий аналіз. Робимо. Дивіться, по вигляду це свинець. Зараз подивимось. Болгарочка Дніпро-М нам допомагає, ставимо і робимо. О. О. Я думаю, що це чистий свинець, але ми це зараз... Ні, дивіться, бачите, це теж якийсь такий сплав цікавий, ніби олова один. Ну таке, щось подумаємо, що зараз з ним робити. Потім є в нас припой, шістдесят два грами, туди-сюди. Беремо, давайте, давайте не по зачуханому попробуємо, що нам покаже, а потім ми вже добре зачухаємо і зробимо то.